Так, всім доброї години, доброго дня, вечора. Вибрався нині нарешті походити, хоча ходив вчора. От мій город, сусідів город. І походив я по цьому городі був десь годинку вчора. Знайшов п'ять монет і знайшов кокарду. В кінці відео вам покажу. Тут в мене десь був сигнал. Зараз разом його викопаємо, а я його бачу вже. Дріт. Такий у нас перший сигнал. Так. Перший сигнал є. Такий город. Зараз будемо ходили, гляну. Що буде, вам зразу засніму, покажу в прямому ефірі. Так. Пройшовся я трошки. І от такий сигнал злапав. Так, будемо копати. Деколи сигнали такі, як пробки, дроти. Типа, видно, що пробка дріт, а деколи такий сигнал викапуєш, а там зовсім інакше. Треба, тому треба копати всі. Щось тут. Тут, тут, тут. Так, треба взяти телефон цю руку. Отак. Так, нема. Або я щось бачу. Якась защіпка, що? Блін, я не можу поняти, що там. Коротше, така якась штука. Тут вроді вушко є. Додому помию. Фото прикріплю. От така штука. Добре, йдемо далі вперед. Потім йдемо в боки ходити пробувати. Чесно кажучи, вам не показувати сигнал, бо він був дивний, такий, як на гарячі камні. Це у нас Радянщина. Алюміній. Таке я забираю все до алюмінію. Маю таку тут сумку. Ту сумку складаю все. Питали люди по нутріях, е, насчет нутрій. Щоб всі не думали, що це я викладаю і ціни буду ставити, наприклад, так як до мене людина пише, я викладав ще на O L X, пишуть, а це чого так дорого, чому така ціна висока? Ну так, ви попробуйте, погодуйте, купіть зерно, походіть коло них трохи, ну, туди подивимося, чи ціна буде велика, чи ні. А кого реально цікавить, бо питалися люди, от пару днів тому приїхали, самця забрали трьохмісячного. От відео я знімав, там два самці, було три, одного забрали. Одного забрали і я вам скажу, досить таки задоволені люди. Так що, хто хоче, пишіть. Так, а ми йдемо вперед. Так, пройшли ми, покажи, де та яма. Раз, два, три, чотири ями. Всі холості. І тут. Так, виключити поліфонію. Включити на одинадцять тонів, так буде чотче. Ну, покажи, покажи тут. Ні, тут покажи, як показує чітко. сімдесят дев'ять, сімдесят вісім. Так, так, так. Ай, впала. Моя підозра, що це Ейн Крейцер. По-любому. Блін, не хочу отерти. Не люблю, коли так люди роблять, але в мене нема вибору. Так, так, так. Так, це один крейцер. тисяча вісімсот. Якийсь там рік. Зараз. Тут добре навіть не видно. Ну, я би більш-менш рельєфний, тут монети нормально зберігаються, наскільки я, скільки я вже тут знайшов. От герб. Може на білому рукавиці якось того. Тут де добре видно. От герб видно. Одиниця. Зачот. Перша монета є. Хоч не цінно, але приємно. Йдемо далі. Так. Або я щось вірю. Ага, пробка. Пробка. А так файно дзвеніло. Та нічого, ходимо далі. Так, попався у нас сигнал. Зараз вам покажу. Я бачив, що строчила монетка. Десь тут. Зараз ми її. Принаймні гурт бачив.
О? Ні, це монета. Я вже думав, тут багато кришок є від батарейок. І що то у нас? А це у нас Польща. Ліпше, щоб, щоб більше попадалося Польщі і Австрії, чим воно Радянщини. Ну, не люблю ті монети. Раніше куди би не йшло, а. Так, це у нас два гроші. Два гроші. двадцять третій рік. Пам'ятаю, там якісь ріки дорогі на них. Отак. Добре, йдемо далі. Ну що, нині у нас вже третя класна знахідка. Сонце вже заходить помалу, і це яка краса просто. Весна прийшла до нас, яке небо. І в мене супер, супер знахідка. Просто я... Але я довольний. На глибині була. Знаєте, що це? Дивіться. Зараз протру. От вам і городи. Блін, як вам так показати? Ще не, не дожився, щоб купити собі штатив. Як штатив, кріплення телефону на пояс, щоб знімати вам онлайн. Блін, ну воно ціле все. Воно все ціле. Гудзик такий я знаходив. Отакий гудзик. А от, щоб він отак був, підказуйте в коментарях. Я не знаю. Ну дуже цікаво. Але як знахідка це супер. Я дуже люблю такі знахідки. За таке можна і лайк поставити. От така у нас знахідка. Я буду ще тішитися недовго, але прийду додому, помию, поставлю та й буде стояти. Так. Фортунка радує. Фортунка радує. Глибина невелика, але воно було аж знизу. І так просто піддергнувся догори, я так дивлюся, опа. Є. Є таке то. А у нас погодка. Супер просто. Гляньте на небо яке. Просто отак.
Ну, гарно. Цінності вона як такої немає, я думаю, ніякої. А для мене має. Добре, йдемо далі. Думаю, цей город нас ще порадує гарними знахідками зараз. Так, попався в мене сигнал, знахідка. Я би не назвав це класною знахідкою, але покажу. Так. Такий от. Я його називаю пробой. Эхо війни клятої. От, щоб ви могли поняти, Друга світова, і по сей день ми ще знаходимо отакі речі. А зараз йде у нас війна. Кляті москалі. Шлях би їх трафив. Приперлися до нас. І от таке літає над головами кожен день і в великій кількості. Так що така у нас не здала, я би сказав, знахідка. Краще таке би взагалі не попадалося. Краще б монетки попадалися. Але ходимо, ходимо і не забуваємо, що якби не наші Збройні сили, ми б зараз тут, я принаймні знаю, зараз тут на городі би не ходив так спокійно. Так що дякуємо нашим Збройним силам. От таке то. Такі то у нас справи. Надіюся, що більше у нас таке говно не попадеться, або попадеться якісь монетки. Якийсь капен, може би, попався тут, дивлюся, город цікавий. Я, ну це я вже мрію забагато, але мрія знайти капен є. У нас там, бачу, от мій город де, і зразу було от таке заросше, як тут. І там хтось переворав. Купив хату стару і переворав. І я маю надію, що треба буде поговорити з ними, щоб походити там. Так, зараз може щось онлайн зніму для вас. Ви бачите. Купа заліза. Ну, раді цікавості вам зараз купну, покажу просто. Ну, це шмурть сто процентів. Ну, в випадках майже дев'яносто процентів. Ви бачите. Я вже певно. А ні, не бачу. Так, де наш друг пінпойтер?
Не дружить у нас з пінпойнтером Фортуна. Співає як дурна. Щось я не годен побачити. О, тут якась сітка ще. Не, там ніц немає. Так, зараз спробую ще раз. Де воно є? Десь тут. Має бути. А чого я не бачу його? О! Наконечник Київської Русі. Скільки їх тут, я не знаю. Блін, як тут сфокусувати? Який у нас наконечник попався. От це що я кажу, що Фортуна гарно розділяє цілі. Видно по годографу. Чи октографу, хто я каже? Я кажу годограф, мені так зручніше. Так, добре, йдемо далі, зараз щось знайду, покажу вам ще. Так, нині в мене день, я можу сказати, що хороший. По тій причині, що в мене є ще одна монета. О, але я люблю таке. Ну, монета, скажіть. Монета. Що у нас за монета? Боже, як я люблю такі монети. Ви просто вдумайтеся в цей стан. І скільки їй років. І тут всі монети на, на цьому городі і на моєму всі монети в такому стані. Блін. Два гелера вісімсот дев'яносто п'ятого року. Монета, яка не коштує нічого, а для мене вона цінна. Вона в такому прекрасному стані. От за таку монету можете вже, ну і лайк поставити, це само собою, підписатися і очікувати нових відео. Ну, я ще відео не завершую, зараз ще будемо ходити, ще є куди ходити. Не стемніло. А як стемніє, теж будемо ходити трошки. Ну, монета просто суперова. Я зараз таку фотку зроблю, на заставочку поставлю. Добре. І ми тако чик-чик-чик, і в той бік, направо, до гори, туди і назад.
А, монетка. Ну супер, просто супер. Добре, йдемо далі, не буду час затягувати. Оп. Попався в мене сигнал. Більш-менш, більш-менш. Копаємо. Так. Надіємося на щось хороше. Ще в ямі. Нічого. І копаємо. Ну, сигнал непоганий, в чорноту не кидав принаймні. Де він є? Так, ви щось бачите? Бо я ні. Я не бачу. Так, де наш пін-пін? Блін, пінпойтеру вже рік, більше року. чотириста гривень я туди за нього дав. Виконує свою роль не гірше оригінальних якихось там топових пінпойтерів. Де воно є? Ну? Де? Та що й не було? Блін. Ну. І. Блін. Я знаю, як тако довго шукаю, то все попадається якийсь фуфел. Все так є в мене. Але може цей раз повезе? Да? Ну.
Що це таке? І тут десь було, і тут пущин. Щось. Щось я не. Так, певно, треба руками шукати, бо то діла не буде. Нема. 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 І тут нема. А де це все? Де воно сховалося? Блін, так файно. Дуже близько. А де я не можу поняти. Тако, замовкни трошки. А так любить співати, коли пінпойнтер працює. Де воно є? Ага. Я вам казав, що попадеться фуфел. Чи не фуфел? Фуфел. Нічого. Зато було цікаво дивитися, що ні? Інтрига була. Добре, йдемо далі, не гаю часу. Якщо бути відвертим, після того, як я зазняв вам то відео там, де ми знайшли той фуфел, пройшло секунд дванадцять. Я так рахував, так, крок, крок, крок. вісімдесят показує. Я щось не впевнений, що тут де щось. Але, але, але перевірити обов'язково треба. Так, пробуємо.
Ага. Говно радянщина. Гудзик. Гудзик, але вартувало перевірити ж, ні? Зараз його потру. Його не шкода. Радянський гудзик. Добре. І на тому. Йдемо далі. Так. Не зняв я вам онлайн, бо сигнал був такий чорним. У мене попалася знову монета. Але я сьогодні буду довольний. У мене вже другий вихід такий, що є монети. Решта всі виходи. Голяк повний. Походу буратинка. Так, але буратинка. У кого так, такі буратинки попадаються? Ну хто такі буратинки знаходить? Але другий бік, як все, лисий, певно. Ну, блін. Ну, лисий, добре, визнаємо правильно, лисий. Ну, а з другого боку ще навіть рік видно, тисяча шістсот шістдесят перший рік. І їх тут багато, цих буратинок. Цього року перша. Добре, йде в копілку. Так, дійшли ми до краю. Вертаємося назад. Буде темно, буду зніматися спешкою, як буду ще ходити. Але щось знайду, то обов'язково ще вам покажу. Буде гарний сигнал, покажу онлайн. Так, в мене вже телефон сідає. І знахідок вже більше таких, як немає. Бачите, вже темно, підсвітку навіть добре видно. Так що, кому сподобалося відео, ставте лайк. Фотографію я зараз ставлю десь. Може отут, може трошки пізніше. Коротше, по моїй знахідки фотографію вставлю. Дякую вам всім безмежно за підтримку. Очікуйте нових відео, підтримуйте З С У. Слава Україні!